Ну що, Трамп вилетів на Аляску на зустріч з Путіним. Каже, що він з ним буде обговорювати питання територій в Україні, але, що цікаво, рішення з цього приводу має ухвалювати Київ. Також він підтвердив можливість гарантій безпеки для України. Дуже цікавий момент, адже до цього моменту Трамп взагалі навіть і не згадував про гарантії безпеки. Говорить, що це буде не НАТО, але за участю Європи. А ще прямо зараз в Анкориджі на Алясці місцеві вийшли на проукраїнський мітинг, підтримують Україну. Хто представлятиме США на переговорах з Росією? Які важливі заяви зробив Трамп? Чи варто очікувати підписання будь-яких документів на цій зустрічі? Далі ми про це докладно поговоримо. Тим часом в Росії вибухнув пороховий завод. Пішло на дно російське судно, по якому вдарили наші Б П Л А. Також Росія модернізує свої ракети, що, на жаль, створює нову небезпеку для України. Я вас вітаю. Далі коротко по суті. Ви дивитесь топ п'ять головних новин. Ну що, друзі, почалось. Сьогодні, п'ятнадцятого серпня, вирішальний день, адже президент США Дональд Трамп сів у свій літак і полетів на Аляску на ту саму доленосну зустріч з Путіним. Трамп, як завжди, не став багато говорити з журналістами, але перед вильотом у своїй соцмережі він написав прямо, що ставки дуже високі. Але найголовніше, він зробив дуже важливу заяву. Він каже, що буде говорити з Путіним про наші землі, але, і тут увага, остаточне рішення щодо території має ухвалити Київ. Ну, плюс до цього він підтвердив, що може дати нам гарантії безпеки, але уточнив, що це буде не у форматі НАТО, але за участю Європи. Ну, це такий собі, знаєте, план Б чи компромісний варіант, але головне, що він про це почав говорити. Хто ж поїхав з Трампом? Склад американської делегації наступний. Це Марко Рубіо, державний секретар, головний дипломат США, Говард Лутнік, міністр торгівлі, та Джон Редкліф, директор Ц Р У. Такий склад делегацій, друзі, дещо нам говорить. Це вказує нам на можливість, що говоритимуть не тільки про війну, а й про розвідку, гроші та економіку. Що ще цікаво? Поки всі чекали на офіційні новини з Аляски, люди вийшли на вулиці і влаштували масштабний мітинг на підтримку України. Там повно наших прапорів, плакатів з надписами «Аляска з Україною», «Слава Україні», «Путін не зупиниться на Україні». І головне, що там лунають гасла «Україна та Аляска ніколи більше не будуть російськими». І це просто неймовірно. Світ з нами, і це відчувається навіть на краю землі. Круто, що наші люди там теж є і так гучно про себе заявляють.
Також напередодні зустрічі Трампа і Путіна росіяни роблять теж свої заяви. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що за підсумками зустрічі ну, навряд чи варто очікувати підписання будь-яких документів. Звичайно, Пєсков не пояснює причини, але зазначив, що сторони мають а, намір розмовляти і обговорювати найскладніші питання. Він підтвердив, що після переговорів Трампа та Путіна вони проведуть спільну прес-конференцію, де розкажуть про те, про що змогли домовитися чи не змогли домовитись. Водночас російська делегація вже прибула в Анкоридж, Аляска. Помітили Лаврова, але Путіна, друзі, поки що ніхто не бачив. А ще російські журналісти бідькаються, що їх заселили не в готель, а, друзі, а в спартанські условия, як вони говорять, а саме на стадіон місцевої хокейної команди. Російська пропагандистка Сімонян навіть поскаржилась, що в літаку їх годували, і тут увага, знаєте чим? Котлетами по-київськи. Справді знакова подія, я маю на увазі зустріч Путіна та Трампа, шуму дійсно багато. Чи вдасться про щось домовитись, дізнаємось незабаром. А ви, до речі, пишіть коментарі, чи зупинить війну в Україні зустріч Путіна та Трампа, чи знову нам вийдуть і скажуть, що дуже добре поговорили, але результату буде ноль. А я далі розповім про досягнення наших Збройних сил. Поки увага всього світу прикута до саміту на Алясці, в Росії не вщухає. За добу агресор зазнав значних втрат як на суші, так і на морі. Ну, по-перше, в Рязанській області вибухнув пороховий завод «Еластік». Удар був такої сили, що повністю зруйнував будівлю цеху. І це вже не перший а, подібний інцидент на цьому підприємстві. По-друге, в мережі опубліковано фотографії російського судна під назвою «Порт Оля чотири», яке пішло на дно після удару наших безпілотників. За даними розвідки, судно перевозило комплектуючі для шахедів та боєприпаси. Також Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що наші сили спецоперації завдали удару по Сизранському нафтопереробному заводу в Самарській області. Завод, до речі, виробляє авіаційний газ, який використовує російська армія. Після атаки там спалахнула дуже потужна, друзі, пожежа. І кожний такий удар, друзі, кожна, кожний такий вибух наближає нашу з вами перемогу. Але з'являються, на жаль, і проблеми. Справа в тому, що американський «Петріот», система П П О, не може перехоплювати російську ракету. За даними американської розвідки, росіяни покращили свої ракети «Іскандер-М» та північно-корейські К Н двадцять три. Тепер вони вміють змінювати траєкторію польоту і, і навіть запускають якісь приманки, щоб заплутати нашу П П О.
Це, звісно, ускладнює роботу наших Петріот. Звичайно, це не означає, що Петріот стали якимось там марними чи безсилими. Ні. Як повідомляє наш речник повітряних сил Юрій Ігнат, це ускладнює перехоплення таких ракет, але не робить його неможливим. Ну і що тут додати? Нема що додати. Ворог, на жаль, постійно намагається покращити свою зброю, але головне те, щоб ми теж не сиділи на місці. Друзі, на цьому я закінчую своє відео. Підпишіться, будь ласка, натисніть лайк і до зустрічі.